Українських націоналістів, які відбували ув'язнення на заслання на Далекому Сході.
Найбільше бездозволу на повернення фортель Партизанський рух. В дорозі з озброєю перевона і в листопаді 45-го повертається в Каширці. Створює Увійшли діти репресованих.
Пацанюри!
Я
Загін бореться за волю і незалежність українського народу. Хай живе вільна Україна! Вона козацьку смерть рухів на радянську. Ми б іще довго не знали правди про боротьбу у Холодному Яру, якби не праця дослідників. І ось перед нами постала героїчна картина боротьби за рідний край.
Мабуть, цікавиться цим.
Наші запити ми практично навіть не отримали відповідей.
Не громадські організації мали б наполягати на реабілітації, а українська держава, за яку боролися холодноярські селяни. Боролися під прапором «Воля України або смерть».
Внутрішнім взором розверталися могили, і отамани йшли мені назустріч. Я впізнавав, принаймні тих фотокартки, які зберігаються в архіві. Я вітався з ними, звітував. Отамани вже і не сподівалися, що хтось колись скаже про них добре слово. Скажімо, здавалося. Червона завіса, здавалось, назавжди відгородила їх від тлучого лику печерних скель.
Голос знову нікому. Зухвалий, стрімкий, як справжній. Сонце усміхається, але знову
Всім ворогам Холодний Яр. Отже, хто любить спокій, хто любить волю, хто любить свій рідний край, хай зараз же іде козаком до Холодного Яру. Хто має зброю, забирай її з собою. Хто ж такої не має, але почуває себе здатним до козацтва, хай іде до нас. Гуртом скоріше здобудемо зброю. Знайте, брати, що Холодний Яр дійсно буде нашим оплотом. Невдовзі отаманом полку гайдамаків Холодного Яру став Василь Чучупака, а штаб полку очолив його брат Петро Чучупака. Членом Холодноярського повстанкому був Семен Чучупака. А осавулом першого основного куреня полку гайдамаків Холодного Яру став Юрій Городянин Лісовський.
А ось ще красних героїв,
Які намагались зламати опір Холодного Яру. Незважаючи на загибель Василя і Петра Чучупаків, боротьба в Холодному Яру не стихала. На перший план вийшли інші постаті, не менш шляхетні і вмілі. Під час повстання 1920 року Холодноярською бригадою керував Іван Деркач, а 24 вересня цього року повстанців очолив отаман степової дивізії Кость Блакитний, який зумів згуртувати свою
Oggi 29 gennaio 2014, qui ci sono uomini che stanno riscaldando Maidan. Guardate che ho incontrato il mio amico da Золочів. Guardate che bello! Oh, слава Україні!
Героям слава!
Ха-ха! Що ти робиш, Володь? Рубаю дрова, ні?
Воюю!
Воюю!
Воюю з дровами!
Ой, класно! Файно! Треба розігріти тіло і душу.
Так.
То є то.
Вічний
Защитний
шлем.
А він дійсно такий старий є, чи ні?
Бойовика. Ні, то
І таке воно зараз.
Рицарі боролися. Ну, ні, ну мені на мене не пхай.
Воно ще більш переможне. Воно не зламлене, оце є ваше, друзі.
Ага. Файно, файно, файно.
Оце є найперший їм аргумент.
А того що таке того є? У того що то таке?
То є таке приспособлення.
Ну.
Люди беруться руками за ці і йдуть в атаку, коли зі щитами стоять плотно один до другого і розбиваються заслонні ці.
Так.
Обороняються, йдуть в атаку з тим теж. Для оборони, для атаки. Та ні, на голову ні.
Яке в когось зараз у п'ятах, в когось у шлунку,
Отако, типу. О, і все, і вже не можеш
Класно.
ще в одному місці, але не тільки не в душі.
нічого зробити. Такий є цей.
Тому спасибі вам, дорогі матері, що вас не лякає ні холод, ні сніг, ні мороз страшний, ні той вітер із півночі, кажуть, іде.
Біти. О. А то щит беруть, кожен стає, от беруть. Покажу, то все, що то є цей <laughs> екіпіровка.
Спасибі, братове. Добре, що сонечко нам допомагає зігрітися.
І шлеми, і біти.
Агонії злості, злість гармонії не порве.
Катапуля.
Сонце ходить до нас не в гості. Сонце з нами живе. Вирине воно ранком із чорної куряви.
То написано, що то є.
І на нас з вами притрушує свій теплий.
Цей катапуля.
І пливе, і гріє, і ховрахів обурює.
Так.
Пристрій для самооборони.
Повне сил.
Береться.
Слава Україні!
Тут камінці, отут є.
Значить, сюди во кладеться камінець.
Так, сюди кладеться камінець, натягується резина, відтягується двома руками тут відтягується, тоді пускають, і воно ну фах, і полетів камінець.
Фільми чи ролики. Сьогодні святий день пам'яті героїв Крут.
Тоді ось оцими булижниками.
300 мучнів українських світ,
Ну-ну.
Потім того береться.
як писав молодий і чесний тоді Павло Тичина.
І самий варіант.
Шановні друзі, я би хотів також кілька слів про це сказати, тому що навіть у нашій історичній науці багато емоційних, але не зовсім
Відтягується сюди, відтягується туди і тоді і пускається, стріляється.
Діло в тому, що вона повинна стояти у такому положенні,
достовірних даних. Ну, а я сьогодні знову слухав
Та то для італійців поки, то вони то так не поймуть.
розумієте?
Велика подяка, що не дивлячись на те, що їх заламують, їх ламають,
То таке саме. Тоже камінець сюди, витягується туди, і мах, і полетіло.
Ну, ясно. А скільки чоловік мусить бути, щоб то відтягнути? Чи то може один справитися з Може один?
То може і один справиться. Ну, бажано двом-трьом. То, так.
Двом-трьом.
То є все боєприпаси. То.
Ми вже так принижуємо.
Йди на барикаду зайди.
Так, число 300,
Дивись, То є форпост Львівська брама, так і називається Львівська брама.
Що коли? Львівська брама, ну то є міст влюблених, закоханих.
Yes, yes, закоханих, влюблених, ясно.
І коли йде атака, зараз прохід є.
Зараз є прохід.
А коли є атака, ті во мішки скоро перескладаються, там перекривається цей, ну, прохід. І все, і то вже одне ціле тоді виходить.
Дітей не буває. Ми просимо, матері, не плачте коло телевізорів, а моліться і боріться, моліться і боріться, моліться і боріться. Виходьте в кожному селі, в кожному місті, в кожному даємо, в кожному можна за себе заявити. Одягайте мама, мама то є святе. Навіть людині на маму не піднімав. Так що, матері, нас
Героям слава!
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.